Всім привіт! 23 березня. Сьогодні висіваємо три чудові гібриди, а саме перець бачата, кубовидний жовтий, потім перець іланга, теж кубовидний жовтий, і баклажан Анатолія. В кожній пачці по 100 насінин, тому обрав 105-ту касету. Друзі, хто-небудь коли рахував насіння в отаких пачках? Як виявилося, тут 102 насінини. Написано 100, а посіяв 102. Касета на 105 і 3 комірки пустих. Має бути 5, а їх 3. Коротше, 102 насінини. Досить приємно. Зараз попробуємо посіяти ілангу, побачимо, скільки її. Як думаєте, скільки перцю іланга? 103 насінини. Тільки дві комірки пустих. Ну, тепер прямо цікаво, скільки ж баклажана буде. Баклажан Анатолія зараз посіємо і порахуємо. Знаєте, я не думав рахувати, воно якось вийшло само собою. Дивлюся, повинно залишитись 5 комірок пустих. А лишилося там 2, там 3. Зараз порахуємо, побачимо, скільки баклажана. Ну, а баклажана в нас вийшло 103 насінини. Дві комірки пустих. Ось так, друзі, цікаве таке відео вийшло. Знаєте, я думав поговорити зовсім про інше. Але якось так само собою воно получилось. В принципі, ніякої такої інформації я й не думав. Посіяти просто та й все. Щось там вам просто поговорити, да й все. Зараз швиденько засипемо це все. І наступне відео, думаю, буде вже як зійде. Ну, сам перець і баклажан. До речі, скоро вийде відео про редиску. Давно я не знімав, вона вже давно там виросла. Середній листочок лізе. Тому поговоримо трішки про редиску, про підживлення. Ось так. Ну а на цьому все. Всім дякую. Далі буде. І як завжди, всім пока.